Вітаю! Вітаю всіх на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього-всього вам хорошого. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні у мене знову розпаковка оракулів. Я коли останній робила розпаковку, то я казала, що в мене ще два оракули в дорозі, так ось вони прийшли. Оракул ангелів та предків і оракул благословення. Ну, звісно, з Аліекспрес. Обидва оракули. Хочу розпакувати їх на камеру. Ну, я, як завжди, розпаковую від верхніх, ви знаєте, всяких е- клійонок тих е- конвертів, то я до камери, я навіть на пошті ще то розпаковую і додому вже несу тільки ось самі карти. А вже тут плівочку цю зараз буду разом з вами знімати, будемо дивитися. Оце такий оракул ангелів та предків. Я дуже давно його хотіла, але вагалася, не брала. Чому? Зараз скажу вам чому. Відкрию і скажу, що чому я його не могла наважитися взяти. А зараз щось вже ось взяла, хоча проблемка ту, ту проблемку, чому я його не брала, не вирішилася, вона й не вирішиться, тому що це такий оракул, такий формат. Так як таких ангельських оракулів у мене лише від Дорін Вірчі є, а інших немає. Ну, я бачила, що цей оракул хороший, тут і ангелів, і предків, тут, ну, це хороший оракул, мені, він мені подобається, тим більше, що він такий, бачите, дивіться, який він великий оракул, не то що там якихось тридцять карт, тут багато карт. А проблемка тут, як бачите, така, тут немає нумерації. Тут немає нумерації, і його мені треба брати на зрозумілій мові мені. А так як вони без нумерації, не на зрозумілій мові, я просто поняття не маю, як я буду знати, яку карту, що я перевела. Ну, я так розумію, що прийдеться маркером десь в куточку мені пронумерувати самій. Інакше... Інакше я просто даремно його купила. Я так і коли вже замовляла, так просто що я його дуже хотіла, він давно у мене в хотілках, що самий оракул він хороший. І я тому вже замовила, так як я вже подумала, що щось я вирішу. Ну, ось маркером подібним, таким, як, наприклад, тут синім, тут намалювати, щоб я просто сама бачила, що там ось от перша, тут коричневим, друга, сірим і так далі. Зеленим ось, тут прийдеться просто намалювати нумерацію. Нумерацію е, Карт. Як я ту нумерацію буду робити, я не знаю, адже якщо від автора не задана ця нумерація, хто має бути на першому місці, хто на другому, я не знаю, але мені буде все одно. Просто чисто для того, щоб я розібралася і зрозуміла, що я перевела, що яка карта. Я ж не буду писати, наприклад, буду якийсь зошит заведу, да, і писати перевод карт. Тут ще, звісно, ем бе ка ще треба почитати, є ку ар код, є, звісно, є. ем бе ка почитати, чи може і переписати, може почитати. І якщо там якісь хоча б ключові слова виписати ще з ем бе ка до кожної карти. Не напишу ж я ось, ну, дівчина в масці, так же ж, дівчина з мечем. Я ж не зрозумію, тому що тут може бути ще багато дівчат з мечем і в масці, і щось подібне. Так же ж, я, я не зрозумію, тим більше, що тут багато карт. Там ось, жінка з совою на плечі. Ну, це буде довга історія, і це буде якось, мені здається, ну, от знову дів-, дівчина з совою. Там старша жінка, тут молодша. Ну, тут, ну, все одно. Я розумію, що тут ем, є карти, що ось можна зрозуміти по тому, що якщо я вже з ними більш буду працювати, то тут написано, можливо, якийсь, що це ангел який. І я, може, запам'ятаю, але це треба буде, поки я з ним, ну, спрацююся, поки я це зрозумію, то це буде довга історія. Що ось який це предок там, чи ангел, ось який це ангел, як він називається, тут назва цього ангела і ще ключові слова. Але поки я це запам'ятаю, то, ну, ось тут кадуція тримає ангел, певне, щось тут і з цим і зв'язано. Ну, то мені здається, що це буде довга історія, а я схочу вже на ньому працювати, і, напевне, мені, мені краще буде поставити номер і так собі і перевести, і так і... А тут ще ось такі карти є, о, ось ці. Ось такі, що тут не, ці не ангели чи предки, а ось о, оці значення, оці символи. Ось і символи тут і астрологічні, і ще якісь тут є ось. Навіть це, що тут, от ці місяць, фази місяця. Ось бачите, тут ще є такого формату ось карти, пару карт. От сонце, там було ось яструб, тут ворон, птахи, тут, ну, ось ці е, звірі, заєць, е, це бджола, ну, тут соти якісь, да, соти, е, бджола робить соти, мед, вовк. Ну, вони ж теж е, мають значення, то що я буду просто писати там заєць, а там то, а тут ще на, на якійсь карті, можливо, бути заєць. Ну, розумієте, про що я, що. Це не, Довга історія, це, це не добре, що я так буду переводити. Хіба що, ну не знаю, ну по цьому слові, якщо я переведу, чи я зрозумію, адже я нічого гічки не розумію англійської, англійських букв навіть не знаю. Ось, ось так, така у мене проблема з англійською, тому що немає шкільної програми, навіть немає, у нас, ну, не було англійської мови в школі, я не вивчала, я нічого не знаю по-англійськи. Мені, мені дуже буде важко просто по тому, щоб то, що я запишу, запам'ятати кожну карту. Придеться нумерувати. Ось така історія, чому я його не взяла раніше. А так, то мені цей оракул дуже подобався, я дуже його хотіла, він класний. Бачила його в дівчат наших, він дуже хороший. Звісно, якість як є, як алішна якість. Тоненький, занадто тоненький, я вам скажу. Знаєте, напевне, що один із тонших оракулів, які в мене є. В тій розпаковці я робила роз, квітів оракул, натх, цей натхнення, ботанічне натхнення і е, прихованих світів, то ботанічне натхнення був тоненький, а прихованих світів плотніший. То цей ще тонший. Тому що, може, багато карт, ну такі дуже, дуже. Всі оракули більш-менш плотніші. Це такі покриття тут дуже мало, чи що. Ну, але ціленький, все гарно було запаковано, все ціленьке, все добре. Це я не зрозуміла, що це тут на карті. А, це одна карта. Тільки сказала, все ціленьке, бачите, тут щось як закотилася одна карта. Ну, це нічого, це не страшно. Там щось чуть-чуть краска, бачите, на чуть-чуть як царапнута. Певне, коли зріз робили, так зачепили чуть-чуть. А так то нічого, так то все остальне все добре, все ціле. Все ціле, все добре, просто що затоненькі, карти трошки затоненькі. Ну нічого, це таке. Це таке, це не страшне. Це е, покрашу зрізи. І ось такий буду, буде оракул е, цих ангелів предків, буде у мене пронумерований. Зроблю нумерацію. Хороший, хороший цей оракул, мені він давно, давно дуже подобається, але я його ще, знаєте, ще навіть коли Алі не було у мене програми цієї скачаної, цього додатку, я ще в других бачила і дивилася на оригінал, на оригінал цього оракула, і він мені дуже хотівся, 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 але не придбала, тому що, ну, звісно, на оригіналі ціна дуже висока, що мене не влаштовувало це, а по-друге, не було цифрів, і я думала, що ні, цей оракул мені не підходить, бо немає цифрів, що я буду з ним робити без нумерації. Але на Алі, так як за ту ціну, що на Алі, то я вже придбала і сама, сама напишу нумерацію. Так, ось такий цей оракул.
Ангелів і предків. І ще оракул благословіння. Теж я дивилася на оригінал цього оракулу. Оригінал дуже дорогезний. Там більше тисячі гривень він. На промі я бачила є. Не знаю, який там магазин продає на промі, але е, на нашому додатку Пром є, є цей оракул оригінальний. Він дуже дорогий, там більше тисячі гривень. Там тисячу чи триста, чи п'ятсот, не пам'ятаю, щось, щось, щось туди. Щось туди, вище тисячі двісті, це точно. І то дуже дорого. А що тут ку ар-код? А, ні, є, я подумала тільки на цьому бумазі, думаю, то викину, потім що буду шукати. Ні, є, тут теж є. Тут теж ку ар-код є. То я, звісно, вже його замовила на Алі, тому що оригінал то, то трошки не для мене ціна. От зараз пірву, не можу відкрити. Вони так важко, ці коробочки, зразу відкриваються, поки не розшатаються. Такі плотні, тісненькі. Теж я хотіла цей оракул. Він мені сподобався, але цей недавно. Я недавно зовсім його тільки побачила і захотіла. І ось придбала оракул благословіння. Ну, це таке дійсно дуже буде послання, дуже буде якесь благословіння. Це просто якась, якесь послання, якась порада або як е, доповнення до розкладу. Особливо, якщо, знаєте, буде випадати в розкладі якась, ну, якась ситуація така трошки не дуже, ну, важка, да, ситуація, якщо буде випадати комусь там, то добре брати цей оракул, на, на що там вищі сили вас благословляють. Там, наприклад, якийсь там висновок, підсумок якоїсь вашої ситуації виходить такий трошки там важкуватий. Бувають же, да, такі якісь е, ідуть е, ситуації і важкі, і розклад показує, що вам прийдеться, прийдеться якісь там обставини зв'язуючі пережити, чи там ще щось там, чимось пожертвувати, ще щось і ще щось. Воно ж підтягує і витягує, звісно, але Таро, але коректує і моделює, як обично, Таро. Але цей оракул, я так зрозуміла, що він дуже буде гарно, просто щоб згладити вугли, бо ж різні є люди, щоб людину там зовсім людина в депресію через то не впала, що їй щось там погане чекає, чи е, там ще щось, то тоді брати просто оцей, мені здається, це буде просто ідеально, оцей оракул. Що на що через е, вам доведеться пройти через щось, і вас на щось благословляють вищі сили. От на, на що вас благословляють? Ті, ті ситуації, якісь важкі, яка там вам дана. І мені здається, що цей оракул, він дуже буде гарно підходити. Тут ось на всі випадки є благословіння. Ну, тут нумерація, звісно, вже є. Бачите, тут теж треба перевести. І на що вас благословляють вищі сили? На кожну-кожну Пора, порада чи послання буде на кожну вашу ситуацію, буде благословіння. Мені подобається дуже так ці малюнки тут такі гарні. Теж не дуже такий плотний картон, бачите? Цей раз, це, я не знаю, це з одного магазина чи що, що. Але, в принципі, ні, ці оракули не були не об'єднані. Просто вони прийшли разом, дві посилки окремо. Якби їх об'єднали, то можна було б зрозуміти, що з одного магазина. Хоча не завжди з одного магазина то об'єднані, тому що з одного магазина, це просто у нас вже пошта формує. Але буває, що з одного магазину відразу відправляють разом. Я не пам'ятаю, де я замовляла, чи в одному магазині, чи ні. Здається, що ні, я не пам'ятаю. Але теж, теж ті всі, що в мене оракули є, вони плотніші. Що це Алі вже таке почало робити, чи чому так? Цікаво, чому це так? Бачите, тоненькі, затоненькі, да. Затоненькі карти. В них просто дуже мало покриття. Тих ну, інших покриття більше, і вони здаються чуть-чуть цупкішими. Ну, мені, мені подобається. В оригіналі він теж дуже гарний, але я бачу, що тут теж, я не знаю, чи видно вам на камеру, бо я вже ночі знімаю. Лампу включила цю, але що вона тут допомагає чи не допомагає, вона відсвічує добре. Зображення чіткі. Не дивлячись на те, що оракул ці, ой, оракул, <laughs> заговорююся, ці самі карти затоненькі, але зображення гарні, чіткі, дуже красиві зображення. Я не знаю, як передає камера, але оригінально тут чіткі-чіткі зображення, дуже так гарно все виділено, все видно, не затемні, не засвітлі, не якісь вицвілі, знаєте, буває, що зображення дуже гарні, дуже якість зображення гарна. Не дивлячись на те, що, е, цей, що карти тонкі. Це для, для мого зору, наприклад, це краще. Бо то, що тонкі карти, я ж не маю там ними, е, не знаю, футбола ганяти так же. Те, що тонкі, це нічого страшного. А ось то, що зображення чіткі, хороші і добре видно, для мене, для мого зору, це, це дуже добре, це дуже великий плюс. Не буде і е, репліка, не буде і тоненькі карти, не буде і маленькі, і тоненькі, е, репліка з алі, але чіткість зображення для мене це саме головне. Для мого зору то це просто ідеально. Ну, ось, бачите, я той оракул теж, він мені дуже хотівся давно і давно е, подобається, давно його хотіла, я його перелистала, класний, хороший, і поставила. А цей, бачите, я вже роздивляюся, задивляюся, чому? Бо тут таке все, той більш такий просто оракул буде, знаєте, якби глибокий, мудрий, поради давати. А цей вже візуально, просто такий красивий, дивишся вже кожну карту, так хочеться дивитися, роздивлятися, передивлятися. Просто дуже красивий візуально.
Так дивишся, занурюєшся, ось тут молода жінка, тут старшого віку, як цікаво. Ну що ж, як я ні одного слова не знаю перевести. Я навіть не можу бачити, як раніше робила розпаковки, якщо щось таке, що я знаю, таро, наприклад, чи якісь оракули, що є, що на мові зрозумілі, то я беру вже і питаю щось у колоди, і можу ще й для вас якусь пораду, для себе щось, що ти до мене прийшла, наприклад, да, мене як бачиш. А тут я нічого не можу таке запитати, бо треба відразу перевести, а я не знаю. Мені треба, телефон зайнятий, я, я не знаю, як його перевести. Сорокова. Скільки тут їх є? Теж така товстенька колода. Сорок друга. Тут, тут, да, тут більше, ніж сорок чотири карти є. Тут от яка красива карта. Гарна. Зелене таке все гарне. Тут теж щось з крилами, щось ангельське. О, це яка серйозна. Прям як королева мечів. Благословляють. На що вас ваші сили благословляють? Це просто... Ой, тут красота з драконом. Дуже гарно. Захист. Чи що це, що дракон? Тут як фея. Мудрість, напевне, тут, да, сова. Ось це як весна, дівчина, весна, ельф. І соту тримає. О, тут цей е, сова, але це цих, забула, як вона, філін, чи як це називається. Оці, е, забула, як вони називаються ті сови. З роду совів тут теж яка гарна карта. Тут теж ельф. Ой, яка красота. Це взагалі. Дивіться, перша і друга вони стоять тут, а сюди вони четверта, третя. Вони якось так складають там на тім Алі. Дев'ята, от, сорок шоста, сорок шість карт є. Якось пару, оракули пару штук наперед, а потім вже попідряд. І так само таро чомусь спочатку починають з, з масті, якась масть, а потім вже ці старші аркани ніби всі йдуть по порядку, але спочатку кубкова або пентаклєва масть, щось, не знаю, щось у них, щось у них таке, такий порядок сортування. Теж зрізи треба покрасити, звісно. Ну, тут все добре, да, тут в цій колоді все добре, там одна карта чуть-чуть пошкоджена. Тут так само на зрізах, чуть-чуть є на зрізах, бачите, тут як чуть-чуть. І тут щось десь я бачила, що капелька. Ось, чуть-чуть, бачите, вони так як при зрізі, якась одна-дві карти пошкоджуються, ну це нічого. Головне, що нічого так в дорозі все добре, не так як той оракул, правда, кохання, аж покоцані карти були, бо то в дорозі так побили їх. А це в дорозі все було добре, це видно, що при зрізі тут там за дві карти щось чуть-чуть, і там одна карта трошки. А то нічого, я зрізи покрашу.
І цей, цей оракул взагалі це супер. Та всі, той супер, той супер, я не беру ті, що не супер, ті, що мені не супер, ті, що для мене супер, я ті беру. Але спочатку переведу, і оцей оракул, я певне, що скоріше за все вам буду щось робити. Тут і без ем бе ка можна справитися. Тут просто йде для вас порада, благословіння якесь, і можна справитися на цьому оракулі. Я вам скоріше, скоріше за все, з усіх останніх, які я придбала, що треба переводити, то оцей, скоріше за все, я буду робити якісь... І квіт, квітковий теж, квітковий там теж можна без ем бе ка справитися. І оцей благословіння, на що там вищі сили благословляють, на яку вам дають пораду, щось, щось отаке. Це ці два оракули, скоріше за все, буду робити щось в онлайні. Всі інші, поки не переведу, <laughs> поки ем бе ка не переведу, оракули, не тільки оракул карти самі, а ще й ем бе ка перевожу, то не зможу нічого в онлайні робити, бо там треба перевести, там не, там не буде без переводу ем бе ка. Всі інші, особливо ця, то там ще пронумерувати треба, то не скоро. <laughs> Не скоро це буде. Хватить мені роботи і хватить. Ось таке було у мене сьогодні розпаковка. У кого є ці оракули, е, можливо, хтось користується вже ними, хтось працює. Напишіть, будь ласка, буду дуже рада вашому відгуку. Поділіться, як вам, що вам, як вони, чи спрацювалися ви з ними, чи як вони взагалі в роботі. Якщо у когось є, буду дуже-дуже рада, хто відгукнеться. Все, на сьогодні все. Е, нічого більше кажу, на жаль, нічого не можу вам сказати, зробити пораду якусь, бо треба перевести. У мене більше пристрою немає, тільки цей один телефон, щоб перевести зразу в Google я не зможу. Так що, на жаль, сьогодні тільки, тільки чисто розпаковка. На все добре вам. Дякую за увагу. Відгукуйтеся, пишіть в коментарях, можливо, якісь пропозиції на рахунок оракулів, можливо, інші. Будь ласка, буду рада читати ваші коментарі. На все добре вам, мирного неба, гарного часу доби, всього-всього хорошого. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.